Кременчуцький ліцей номер п'ять імені Тараса Шевченка постійно допомагає військовим наближати перемогу України. Педагогічний склад та керівництво навчального закладу завжди відгукуються на запити батьків своїх учнів, які боронять нашу країну на передовій. Днями у ліцеї провели благодійний ярмарок «Жовто-блакитне серце ніколи не здається».
В черговий раз за ініціативою батьків, учнів нашого ліцею відбувся благодійний ярмарок, який мав промовисту назву «Жовто-блакитне серце ніколи не здається». Ми дякуємо Збройним силам України за кожен новий ранок. І вони повинні відчувати нашу підтримку і допомогу. Їм це дійсно дуже важливо. Я вдячна нашій дружній ліцейній родині, нашим батькам, вчителям, нашим найменшим маленьким волонтерам за те, що вони підтримують, допомагають, за патріотизм і силу духу. Не зупиняємось, допомагаємо, продовжуємо працювати, наближаємо перемогу разом.
Домашня випічка, різні патріотичні сувеніри ручної роботи та концерт – все це було представлено на ярмарку. Діти допомагали батькам готувати вареники, галушки, торти та багато інших смаколиків.
Я мамі допомагала робити смаколики, замішувала тісто, подавала все, що вона казала. І ми приносили це на ярмарку, продавали.
Когда ярмарка, я всегда мне подає більше грошей, я всегда покупаю много всього, щоб воєнним було щасливо і вони повертались додому щасливими.
Ми на ярмарку продавали різні смаколики, щоб допомогти захисникам. Повертайтеся скоріше, <clears throat> живими.
Під час заходу спільними зусиллями вчителів, учнів та батьків вдалося зібрати рекордну для навчального закладу суму – сто шістдесят п'ять тисяч гривень, на які придбали зарядні станції, турнікети і вже сьогодні відправили військовим на фронт.
Це тільки завдяки тому, що ми дуже хочемо наблизити перемогу, ми дуже хочемо допомагати нашим незламним воїнам. І ті всі запити, які нам дають наші батьки, які захищають Україну на самих гарячих точках, на нулі. Звичайно, ми не можемо не відповісти на їхні запити. Дуже хочеться, правда, подякувати за таку дружню співпрацю, за таке партнерство заради перемоги, тому що ми українці, ми сильні, ми мужні, ми незламні. І разом до перемоги.
Маленькі волонтери із задоволенням роблять усе можливе, аби підтримати наших захисників. Беруть участь у благодійних заходах в школі, самостійно виготовляють різні сувеніри, пишуть листи та відправляють військовим.
Посилки ми відправляємо, я малюнки, відкритки роблю і відсилаю відео, розказую побажання, вірші.
Я їм прапор, а потім вони мені написали на прапорі, що Владик, ти Там написали, что я жив здоровым, счастливым. И они мне еще там конфеты разные переслали.
Партнерство заради перемоги. Саме під таким гаслом працюють батьки, учні та вчителі Кременчуцького ліцею номер п'ять. На цьому благодійна діяльність навчального закладу не закінчується. Попереду ще багато звершень, які допоможуть нашим військовим наблизити перемогу України. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.